Шановні друзі, стартував матч третій за Словацький. І Хван сьогодні його немає. Нетипово бачите його відсутність. Ну, але вже як є. Так. Пробиває по воротах Дмитро Пастушок, який... Сухнацький перехоплення. Дмитро Пастушок зараз передачу віддавав. Ну, там Семенів, напевно, мав би бути все-таки у цій ситуації. Гловацький. Гловацький! 1-0. Abto Software попереду у цьому протистоянні. Не перемагала, як і Abto Software, тому сьогодні матч пробиває не точно. Дмитро Пастушок. Гловацький. Передача! Як же не... Зараз уже сам Школа пробиває, він влучає у стінку, розіграш одразу. Тоган. Тоган, подивіться, який момент хороший! Не забиває на луну гру. Дмитро Пастушок. Удар по воротах! 1-1. Дмитро Пастушок забиває. Удар по воротах! Гол! Забиває Варфоломєєв. Зараз розігрує. Удар по воротах від нього. Пастушок! Знову його неприкритим залишили. 2-2. Розпишіться, виймайте, як то кажуть. Шановні друзі, розпочався другий тайм протистояння між командами Маніжки. Павло Пастушок кидає, ну, на перший погляд не точно, але м'яч до його брата то доходить. Дмитро Пастушок просувається вперед. Дмитро Пастушок смикали тут його за ще неточностей. Ось таких от неточних передач. Дмитро Пастушок, контратака команди. Пастушок, як же філігранно! Варфоломєєв. Варфоломєєв, вихід зараз 2 в 2. Вихід зараз навіть 3.
Дмитро Пастушок. Зараз перед Школа. Школа. Все-таки просувається перед Школа. Вихід 2 в 1. Тепер вже точно. Терлецький. Пробиває Терлецький. Тон. Гловацький. Гловацький. Удар від нього. Непогано. Удар поворот. Варфоломєєв. Удар від Дмитра Пастушка блокується його пост. Безпечно для власних володінь. Варфоломєєв зіграв. Логан. Семенів. Удар зараз. Школа. Пробиває Школа. Синюк. Синюк! Момент. Нагадаємо вам, шановні друзі, що попри те, що ось цей от матч такий доволі пізній. Момент, який у виконанні команди Tech1. Павло Пастушок. Подивіться, ледь не опиняє. Команди Tech1. Удар по воротах, який сейв. Цей м'яч був не тільки через те, що класного удару завдав Тоган. Удар зараз ще один. Відновлюється у нас гра. Глова. Просувається вперед Глова. Його не зупинити. Подивіться, Глова! Ось це так. Тайм-аут дійсно на користь команди. Над командою Ебітьо. Удар. Закидання на дальню стійку. Послизнувся тут одним був для Мегеровського. Той сьогодні тягнув набагато складніші удари. Тут передача на Варфоломєєва. Просувається перед Варфоломєєв. Чи буде удар по воротах? Микитюк зараз! Побажаємо успіхів обом колективам у поточному чемпіонаті першої IT-ліги. Наразі ж сильніший Ебітю. Чекаємо наступної дуелі сьогоднішнього ігрового дня, у якій поміряються силами команд.